Знову всім привіт. 2 тони привіз, вигружаюся, ось бачите. Видно, не видно, не знаю. О, це я газельку і причіп я вже знову, ось бачите, я причіп вигрузив. Тепер дивіться, для чого треба акумуляторна болгарка? Акумуляторна болгарка треба ось, коли такі бонуси, то не вести їх з собою тепер вже на прийомку і там розділяти. А взяли, відрізали. О, і з другої сторони. Давайте такого раз. І латуньку відрізали зараз. Давайте ось так. От, все. Латунний краник у нас вже готовий, бачите, є. Потім от ліжка попадаються ці з кроватів, знаєте. Уголки вже відрізав, відрізав, не везеш з собою цю кровать, не викидаєш її, а два уголка заробив з кроваті. Тобто треба покращувати свою роботу. Дякую Дніпро-М за подарунок. От реально круто. Вожу з собою, користуюсь, нержавійку перевіряю. Ну, все супер, коротше. Так що працюємо далі, ще треба, ну, десь тонну 700, що осталось мені викинути, зараз викину. Дивіться, бачите, які гори. Ось такі гори металобрухту. Я вигружаю свою ласточку далі. Так що всім гарного дня. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. Будемо знімати, старатися в найкращому вигляді. Гарного всім дня.